Так, друзі, таке у нас цікаве питання, що відповідати, коли клієнт запитує, що всього тридцять вісім фото, а чи будуть ще. По-перше, щоб таких ситуацій у вас не було, вам потрібно завчасно оговорювати умови вашої співпраці. Чи це замовлення, чи це безкоштовна творча зйомка, не має значення. В ідеалі, щоб вони були прописані. В ідеальному світі це договір, але ну, насправді на практиці дуже мало фотографів роблять дійсно договір, який підписують. Тому хоча б хай це буде прописано ем, в переписці, тобто, щоб ви могли, що ось там у нас буде така зйомка, буде тривати годину, в результаті ви отримаєте тридцять вісім фото. І потім, коли вам запитують, чому тридцять вісім фото, ви кажете, у вашому пакеті було тридцять вісім фото, бо ми домовлялись на таку кількість, от я вам писала. Зараз, так як я думаю, що не було нічого проговорено, то у вас є варіант сказати, що, ну, тобто вияснити, що, що таке, ну, то, чому не вистачає, чи, ну, що саме в кількості справа, чи, там, чи, чи тобі не подобаються ці фото, та? Тобто, можливо, ну, типу, справа ж не в кількості. Якщо людина собі подобається і кайфує на фото, то там достатньо буде і е, такої кількості з головою. А якщо вона запитує, чи є ще, то значить, можливо, там немає кадрів, та, які їй подобаються, тому вона хоче знайти ті, які <laughs> все ж таки вдалі. От, але, чесно, люди бувають різні, цікаві. Тобто в мене була така цікава ситуація, коли клієнтка мені писала, а де те фото, де я граюся з бусиками? Ну, <laughs> типу, там вона в студії гралась руками з бусиками. Я їй ті фотки не скинула, бо, на мій погляд, вони були не дуже вдалі. А от, але вона запитала, де там, де я граю з бусиками. Тому всякі різні бувають запити. От, а, і те, що ви проговорите завчасно всі умови, все пропишете, вас буде страхувати від таких випадків. Зараз, да, дізнайтесь, в чому справа, це для вас буде ну, це, це для вас дуже класно, тому що е, навіть якщо це буде неприємно почути, можливо, вона там скаже, що я собі ніде не подобаюсь. Тобто ви цим самим зрозумієте, проаналізуєте роботу, що ви зробили, можливо, не так, да? А можливо, вона таке не скаже, можливо, вона просто скаже, ну, типа, просто запитую, да? До речі, там дуже висока вірогідність, що людина прям так і скаже, що, типу, та ні, ні, я просто запитую, типу, чи є ще. От і все. Тому домовляйтесь на березі, таких ситуацій не буде, і кайфуйте від своєї роботи.